З вами знову канал Нумізматика Плюс. І цього разу я пропоную для вас ось такі цікаві монети. На монетах зображена Марія Тереза. Ось також монети в хорошому стані, виготовлені зі срібла. Здається, 835-ї проби, якщо я не помиляюсь. А може 825-ї. Ну, не суть важно. Зараз про них по порядку. Ось така велика монета в діаметрі 41 мм. Це є талер Марії Терези. Ось зворотня сторона. Ну, нехай вас дата 1780 не вводить в оману, тому що це є офіційний рестрайк. Монети виготовлялися на монетному дворі доволі великим тиражом, але також серед нумізматів користуються чималою популярністю. Ось монета така ось цікава. Отакий герб. Також є сайти, присвячені от саме цим рестрайкам, де можна оприділити, на якому монетному дворі проводився друк, приблизні тиражі. Це при нагоді можна знайти. Так, приступимо до другої монети. Це австрійська монета. 25 шилінгів. Також монета ювілейна 1967 року. Монети тримаю в капсулах. От зараз відкрию. Фокус не хоче впійматися. Ай-яй-яй. О. Ми бачимо, також монета в доволі непоганому стані.
По ціні я купляв їх десь 2 роки назад, тому по ціні також буде знято окреме відео, яка ціна їхня на даний час. Ось такий талер Марії